Алілуя. השם, אנא השם, כי אני עבדך. אנא השם, אנא השם, כי אני עבדך. Бог мій цар, Бог мій цар, перед тобою вклоняюсь я. Бог мій цар, Бог мій цар, клонюсь тобі, мій Господь. Бог мій цар, Бог мій цар, перед тобою вклоняюсь я. Бог мій цар, Бог мій цар, клонюсь тобі, мій Господь. Я відкриваю серце моє, я відкриваю серце моє, я відкриваю серце моє, тобою житиму я. Я відкриваю серце моє, я відкриваю серце моє, я відкриваю серце моє, тобою житиму я. Бог мій цар, Бог мій цар, перед тобою схиляюсь я. Бог мій цар, Бог мій цар, клонюсь тобі, мій Господь. Бог мій цар, Бог мій цар, перед тобою вклоняюсь я, Бог мій цар, Бог мій цар, клонюсь тобі, Господь. Ти відкриваєш серце моє, ти відкриваєш серце моє, ти відкриваєш серце моє, щоб я міг жити в тобі. А я відкриваю серце моє, я відкриваю серце моє, я відкриваю серце моє, тобою жити моя. Анаше, Анаше, Кіані Авдеха, Анаше, Анаше, Кіані Авдеха, Анаше, Анаше, Кіані Авдеха, Анаше, Анаше, Кіані Авдеха. Царю мій, ти мій всесвітлий Господь, алелуя, слава тобі. Слава тобі, Господи, ти той, хто дарує життя. Ти той, від чого гніву відкрилися води і потоком ринули на землю. І ти, Господи, визволив мене з потоку вод. Алілуя, підняв, Боже, підняв. Славить тебе, душа моя, Бог мій цар, славить тебе. Алілуя, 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 алілуя. Слава, слава. Алілуя. Ти рятуєш мене від моїх ворогів. Ти поставиш мене в віще бунтівників. Визволиш мене від неправедного чоловіка. За це прославлятиму тебе, Господи, серед народів і оспівуватиму Твоє ім'я. Ти цілковито спасаєш, ти цілковито спасаєш свого царя і виявляєш милосердя своєму помазанцю. Алілуя! І його потомство навіки.
Алілуя, слава, слава, слава. Небеса розповідають про Божу славу, небозвід віщає про творіння Його рук. День дневі передає вістку, а ніч ночі сповіщає знання. Немає мови, немає слів, де би не чулися їхні голоси. По всій землі пішло їхнє відлуння, і їхні слова до кінців всесвіту. У сонці він поставив своє поселення. Воно як наречений, котрий виходить із свого своєї світлиці, радітиме, наче велетень, який біжить дорогою. Воно виходить від край неба і добігає край неба, і ніхто не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він навертає душі. Господнє свідчення вірне, воно робить мудрими дітей. Господні постанови праведні, вони звеселяють серце. Господня заповідь яскраво сяє, вона дає світло очам, алілуя! Господній страх чистий, він перебуває на віки віків. Господні присуди справедливі, праведні самі по собі. Їх бажають більше за золото і численні коштовні камені. Вони солодші за мед і вощину, адже раб твій виконує їх. В їх дотриманні велика нагорода. Алілуя! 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 Словам вуст моїх і роздум.